Соляна лампа – корисний та розумний гаджет з кристалів. Прослідкувавши хід своєї роботи та зараз підбиваючи підсумки, я хочу додати його до розділу «Не дуже наукові історії». Але, на жаль, такі номінації конкурсу не було. Тому саме зараз я маю змінити, вірніше додати назву проєкту і розповісти вам захоплюючу, але сумну пригоду, основану на реальних подіях. Соляна лампа Барабаша, або як я хотів поїхати до Львова, але прийшов ковід дев'ятнадцять і вирішив по-своєму, та конкурс зробили дистанційним. Так от, все почалося з того, що несподівано негадано я зробив багато дослідів, з якими хочу поділитися. Ну, по-перше, обміркувавши загальну тему цьогорічного конкурсу «Кристали, кристали та гаджети», я довго ламав голову, що саме я можу зробити на основі кристалів та ще б, щоб це було гаджетом. Сенс у тому, що більше речей, які нас оточують, складаються з кристалів. Варто лише розумно користуватися таким дарунком природи. Поняття гаджет, окрім очікуваних функцій, наприклад, індикація часу для годинника, може містити досить незвичайний набір додаткових функцій. Годинник може бути вбудований радіоприймач, комп'ютер, плеєр тощо. А я вмонтував у годинник на рідкокристалічному моніторі екрані соляний світильник. І мій гаджет тепер несе не тільки інформаційну функцію, а й лікувально-профілактичну. Прийнято вважати, що оздоровча дія соляної лампи пов'язана з випромінюванням негативно заряджених іонів натрію, хлору і йоду. Високочастотна електрична лампочка, поміщена всередину плафону з природної кам'яної солі, нагріває стінки і викликає випаровування частинок солі з поверхні. Потрапляючи в навколишнє середовище, негативні іони зв'язуються з позитивними частинками, що знаходяться в повітрі, і тим самим очищають його, нейтралізують шкідливий вплив електроприладів. Частіше за все, такі гаджети виготовляють з гімалайської солі та коштують від чотирьохсот гривень. Але я спробував зробити таку лампу своїми руками із звичайної солі, яка у мене є на кухні. Що стосується методів роботи та мого світильника, то було безліч спроб та помилок і дослідницьких експериментів. Виростити монолітний кристал солі не вистачило часу, бо потрібен не один десяток років. А різні способи склеїти кристали солі між собою потерпали невдачі. При висиханні соль була ламкою та крихкою, плафон не тримав форми. Спроба додати клей у соляну лампу також була спростована. Нарешті спосіб знайшовся. І так, у ході роботи було досліджено і виявлено, що: перше, кухонна сіль, яку ми купуємо в магазинах та вживаємо у їжу, дуже брудна. Вона містить домішки ґрунту, та розчин має землистий запах та сірий колір. Але я зрозумів, що вживати саме цю сіль я не припиню, а очищати в домашніх умовах її ніхто не буде заморочуватися. Єдиний вихід – це усвідомити, що сіль – це біла смерть. А якщо розкривати цю тему, ми побачимо, що наш організм все ж таки потребує вживання кухонної солі, хоча й в досить помірних порціях.
Друге, для того, щоб виріс суцільний кристал солі, потрібно дуже багато часу, може більше ста років. А це окрема історія. Бо коли прийшла ідея створити соляну лампу власноруч, виявилось, що всі, скажімо, більшість, робить це з суцільного шматка, причому гімалайської солі. Гадаю, тому що ця сіль рожева, а не сіра, як кам'яна, принаймні з естетичного боку, а мабуть і з боку вмісту корисних сполук. А спроба купити в моєму місті шматок гімалайської солі провалилась, так як у магазинах її не знайшов, а ціна в інтернеті з доставкою така, мов я купуватиму готову лампу. Ну, а поки я шукав та розробляв план дії самого проекту приблизно за два тижні, у мене вийшло щось таке. В принципі, само по собі гарно, але світильник з цього не зробиш за два місяці. При кипятінні насиченого соляного розчину кристали солі, що не розчинилися, стають більш крихкими, але й більш чистими. Спробував зробити як наймога перенасичений розчин солі. Та, як мені здалося тоді, що при охолодженні ті кристали, які не розчинилися, дуже міцно склеюються між собою. Я залишив цю кашицю на два тижні, поставив навіть на гарячу батарею, щоб рідина скоріше випаровувалась. І коли, здавалося би, сіль у формулці стала міцною, а це була обманлива верхня корочка, я почав витягати мій довгоочікуваний плафончик. А він взяв та розсипався в моїй руці. Зате сіль була дуже біла та чиста. Її мама тепер додає у страви. Четверте. Якщо змішати насичений соляний розчин, хлорид натрія, натрій хлор, додати воду аш два о, вийде напівпрозорий розчин із мідним купоросом. Купром ес о чотири помножити на п'ять сполук аш два о синього кольору, то вийде розчин зеленого кольору та як утворюється тетрахлорокупрат. Натрій з формулою, як виявилося, зробивши пошук в інтернеті, натрій два купрум хлор чотири, щоб розуміти взагалі, що сталося та про що мова. Жартую, обов'язково більше про це дізнаюся у наступних класах при вивченні хімії. Бо коли я побачив, що мій розчин замість синього кольору раптом став зелений, то я зателефонував вчительці хімії і спитав, що сталося. Вона почала з захопленням називати якісь дивні слова, мов заклинання. Та я дослухав її промову до кінця і тихенько, з обережністю запитав, чи повинен я це знати у сьомому класі. На що вона відповіла «ні». Але вона дуже задоволена, що я цікавлюсь її улюбленою хімією взагалі. При спробі склеїти кристали солі клеєм П В А вийшло щось на зразок гуми, тому що сіль повела себе як коагулятор, те, що допомагає згортанню. До речі, схожі дії відбувалися при миловарінні і при створенні слаймів, лизунів або це ще називають жвачкою для рук. Мабуть, згодом спробую зробити таку штуку, бо в моєму класі я один цього не робив, здається.
Спроба зробити соляний плафон без каркасу також зазнала поразки, тому інші зразки були на основі медичної марлі. Причому всі три світильника, які в мене вийшли, саме на цій основі, але зроблені різними шляхами. Але начебто як з заводу у мене вийшов оцей світильник, я прям їм пишаюся. До речі, я вже маю замовлення від знайомих на саме такий світильник. Буду тепер гроші заробляти. Дякую конкурсу, хоч щось втішає. Спроба помістити флакон, обмотаний марлею, цілком у розчин солі для вирощування на тканній основі кристалів також була невдалою. Але той шматочок марлі, який залишився зовні і не був поміщений у розчин, покрився згодом сіллю. Тому ми перегорнули флакон, і кінцівки марлі послужили в ролі гніту, на який соль наче заповзала нагору. Так що цей маленький сувенірний світильничок вийшов випадково. Але який гарний! Правда, всередину розмістився діод, а не лампа накалювання, що надає саме цій лампі статус лікувально-профілактичної. Ще один дуже вдалий експеримент, та, як вийшло по закінченню проєкту, основний зразок гаджету «Соляна лампа годинник» був зроблений за допомогою розпилення соляного розчину на задану форму, марлева основа на повітряній кульці. До речі, саме цей дослід було розпочато, так скажемо, від істерики, бо нічого взагалі не виходило. Строки подачі на проєкт на конкурс закінчувалися. Коли побачив, що сіль повзе на тканинну основу і робить її міцною при застиганні, то надув кульку і обгорнув її марлею, та декілька разів на день розпиляв на цю кульку соляний розчин, також додавши харчового барвника, щоб здавалося, начебто я дістав валом гімалайської солі, бо я типу крутий. Це також під впливом істерики або депресії, викликаної невдалими спробами. А я так хотів у Львів, у Львівську політехніку, мріяв цілий рік. З часу, коли мій одногруповець у тому році приїхав та у захваті розповідав, як там надзвичайно, майже казково, як у Хогвартсі, які доброзичливі судді, яка неймовірна атмосфера царить на самому конкурсі. І мене обрали. І почався карантин. І це не весело. Та наостанок про рідкі кристали. Спроба зрозуміти, що таке рідкий кристал, та спроба його зробити в домашніх умовах також не склалася. Я вже припинив дивуватися у ході роботи цього проєкту. А чому ж таки не можна це зробити власноруч самому вдома, на карантині, не виходячи з дому? Тому що повноцінний П К-екран складається з високочастотної електроніки, обробляючи вхідний відеосигнал П К-матриці, модуля підсвічування, блоку живлення і корпусу з елементами управління. Саме сукупність цих складових визначає властивості дисплея в цілому.
Та тому, що виготовлення рідких кристалів дуже наукоємна робота зі спеціальними приладами, які частіше за все звичайна людина не має вдома. Тому ми зібрали розібраний нами готовий гаджет, калькулятор, годинник, календар та будильник на рідкокристалічному дисплеї та помістили у світильник. Вийшло несподівано гарно, та ще й з додатковою функцією підставка для олівців. Разом світильник має вигляд повітряної кулі з корзиною. Та ще, всі світильники я робив сам від початку до кінця, а саме купував сіль, вирізав, випилював та шліфував підставки, приєднував до електрики. Тобто набув нових знань не тільки но з хімії та конкретно що стосується кристалів, а й став трішечки теслею, столяром та електриком. От що правда, то корзина у світильнику з годинником плетена гачком. Дякую тобі, матуся. Та без батька навряд чи в мене вийшло взагалі довести цей проект до кінця. Дякую тобі, тато. Та в цілому щиро дякую своїм батькам, керівнику та вчителю хімії. Фух, нарешті можна зробити висновки. Соляну лампу можливо зробити у домашніх умовах з кристалів кухонної солі, але часу на створення плафону з кристалів хлориду натрію витрачається на чотири тижні, більше ніж вирізати соляний світильник з цілого каменю природної солі, кристали якого спаялися сотнями років у умовах природного середовища. Але я таки зробив це сам та спостерігав процес кристалізації і як кристали солі пропускають світло. У ході роботи виявилося, що можна зробити плафони для соляного світильника деякими способами завдяки дослідам, наполегливості та допомоги батьків. Рідкі кристали неможливо зробити в домашніх умовах. За отриманими результатами з'явилась ідея для маленького бізнесу – виготовлення соляних ламп своїми руками зі звичайної кухонної солі. Своїм проєктом я довів, що кристали можуть бути корисні не тільки як складова для носіїв інформації, нести естетичну насолоду або бути у вигляді прикрас, а й оздоровчу функцію.